Бойове злагодження підрозділу, підготовка особового складу до спільних дій, використання групової зброї в різних видах бою для подальшої участі у відсічі збройної агресії проти України об'єднаної Бойове злагодження підрозділу, підготовка особового складу до спільних дій, використання групової зброї в різних видах бою для подальшої участі у відсічі збройної агресії проти України об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють» на Одещині перевірив тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної поліції України генерал поліції третього рангу Іван Вигівський.
Це з різних ракурсів. Цей, це задум бою. Тут знаходиться противник.
Поліцейське управління поліції особливого призначення номер два штурмовий полк «Цунамі» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» продемонстрували високий рівень підготовки, злагодженості під час виконання завдань, вмотивованості та готовності знищувати ворога. Разом із керівником Нацполіції підготовку поліцейських спецпризначенців до контрнаступу перевірили заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич та комбриг Олександр Нетребко.
Штурмовий полк «Цунамі» за вашим наказом вишикуваний, доповідав майор поліції Гостіщев.
Слава Україні! Сьогодні я побачив ваші дії, бойове злагодження, штурмові дії. Можу сказати, що це третя локація, куди я прибув. І з різних два полки «Сафарі», Луганськ один, «Цунамі». Це останнє місце дислокації. І кожен раз я бачу, що навички вдосконалюються, ви стаєте кращими, ви стаєте ефективнішими. І саме головне, що в ваших очах я бачу, бачу рішучість і бажання звільняти нашу державу. Я за це вам дуже вдячний. Але хочу сказати, що найважніше і найцінніше, що у нас є, це ваше життя та здоров'я. І, як кажуть, не треба вмирати за Україну, за Україну треба вбивати ворога. Тому я вам бажаю всім повертатися з кожного бойового виходу живими, неураженими і з перемогою. Ми однозначно переможемо. Все буде так, як повинно бути. Це наша земля, це наша держава. Україна понад усе. Слава Україні!
Навчайтесь, саме головне навчайтесь. Навчайтесь працювати самостійно, працювати в групах, в складі підрозділів. Підтримуйте своїх командирів, вони будуть управляти боєм. І командири, ваш опор – це ваші люди. І колектив – це завжди хороший колектив, навчений колектив – це завжди ефективне виконання завдань.
Іван Вигівський вручив поліцейським, які продемонстрували найкращі результати у службі, відомчі відзнаки та спеціальні звання, а також подякував за мужність і професіоналізм. А начальник управління поліції особливого призначення номер два штурмовий полк «Цунамі» Олександр Готіщев отримав чергове звання підполковник.